Я, мабуть, знала, що це мій чоловік, коли я тільки почула про нього. Ми познайомились на роботі, так <laughs> сталося. І ми їхали на об'єкт з комерційним директором, розмовляли, і він щось каже, та пора Іващенка повертати на роботу. А я так раз, Іващенка на роботу повертати. Знаєш, так простріл прийшов. Потім я уїхала на відпочинок, повертаюсь, і отак от лоб в лоб стикаюсь з кимось в коридорі. Я, знаєш, як от, я не знаю, що це, <laughs> чи огнем, чи молнією прострілила. Я не знала, хто це ще взагалі. І ввечері ми їдемо додому, опять-таки, з об'єкта мене забирає комерційний директор, і садиться в машину, знайомся. Це наш головний бухгалтер, а це Паша Іващенко. То, що я тобі казав. Я говорю, ага, ось воно що. І через рік в нас народжується Іван. <laughs> Вже красунчик наш. З Іваном я в декреті жодного дня не була. Отож от Паша, це, я не знаю, це який пам'ятник поставити чоловіку потрібно. І от з Іваном Пашка просидів зі мною. Я на роботу виходила з 2 годин дня. Мені потрібно було, бо там вже рік, ну, треба було виходити на роботу. Дома довго не пропрацюєш. І до 7 вечора я. А з 7 ранку до 2, я на роботу ходила, і якраз в цей час прибігав він з роботи <laughs> і нянчив дитину. Прибігала я з роботи о 7, він мені дитину на руки вже по дорозі, він вже на роботу біжить, я з роботи біжу. Ну, то вже ми не разом працювали, вже. Потім вже поки я з дитиною в 10 вечора я йшла зустрічати вже його з роботи, нам там недалеко було йти. І оце наші 2 години, коли ми просто могли поспілкуватися. <laughs> Коли дитина спить, і ми разом десь знаходимося. Поки не штопором упали, то ну, не кожен чоловік на таке здатен. Щоб отак от вирішити, ну да, я буду сидіти, бо бабушки далеко, всі далеко, ну а що робити? Романтиком його дуже сильним не назвеш, але так як він любив, ну, він дуже гарно малював, захоплювався різьбою по дереву і захоплювався різьбою по металу. Він робив ножі зі сталі, дуже гарні, з гардами, зі всіма, такі дуже красиві речі. І на роботі він часто в майстерні якісь такі дивні речі майстрував із всяких там <laughs> підручних матеріалів. І він мені на 14 лютого приносить не квіти, а приніс, ну це, мабуть, найдорожчий подарунок, який отак от із всього, там не прикраси, нічого.
З прутиков зваренное, покрашенное сердечко з двома чоловічками внутри, з болтиків, з гаєчок, все зварено, <laughs> зроблено, таке класнюче. Така підставочка, крутящаяся, це сердечко крутящееся на всьому цьому. Каже, кохання, кращого подарка ну просто не треба, ну не треба. <laughs> От в цьому, от в цих нюансах, в цих моментиках якихось, каже, ти не романтик, я говорю, ти більше романтик, ніж хтось. І 23-го, от я цей вечір прямо от пам'ятаю, мені ніколи ці відчуття не підводили. Це страшне відчуття, коли я розумію, що ось тут я знаходжусь останній раз з цією людиною. Все. Я 23-го, ну так от ми довго не могли заснути до часу ночі, мабуть, ще малу ложили, якраз вже в 10 чи 11 поїла і спатоньки. Думаю, мені в 5 вставати, її кормити треба. А ми все лежимо, не можемо нам наговоритися. Я говорю, Паш, речі збирати. Ну, не знаю, як хочеш. Можеш збирати, можеш не збирати. Ну, дивись сама. Що там якось така от напруга вже була, і так я засинаю, думаю, блін, як то, як от відчуття, я говорю, та ні, ну не може бути, викинула з голови. І 5 ран, без 10 п'ять я встала, як по будильнику, малу ж кормить, і тут починається канонада. Це ж Харків, Салтовка, дома. І тут починається та вся канонада, і я встаю, я себе пам'ятаю досі. Тут діти сплять, Марійка, я, Іван, і чоловік спить. І я не можу, в мене змоги немає розбудити його. Просто я розумію, що щось треба робити, а я не можу його розбудити. Бо я знаю, що він піде. Я знаю, що він піде, я не буду відмовляти. Хоча він має всі основання, щоб не йти туди. Бо в нього троє неповнолітніх дітей. Приїжджає апостол, ми ж зустрічаємось, розмовляємо. Він каже, є можливість побачити Пашу. Ти поїдеш, ну просто ж він бачив, що я з малим в Миколаїв поїдеш, а там якраз саме фейерверки. Я говорю, звісно, поїду. Ви що, не думаєте, що кажете, в мене є можливість поїхати, <laughs> я не поїду, я поїду. І оце були останні дні, коли ми бачились взагалі. Це 3 дні щастя. Абсолютно. Там, якщо дивитися по фоткам, як от, ну, коли малий побачив папу. Це не передать просто. І от опять це відчуття, це кляте відчуття, коли я його обіймала на автобусній зупинці, що ми вже виїжджали з малим. Я не могла відірватися просто, не могла відірватися.
Да. Паша просив, щоб в церкві поставили свічку. І далі він каже, що нас не буде на зв'язку, ми будемо в самольотикі. 27 якось мені спокійно все, але там він мені смс-очку якусь збросив все-таки на хвилинку, просто смс-ка прийшла. Все, я спокійна. 28-го я бачу, що той самольотик продовжується, і я не знаю, знаєте, як на цьому світі нема тобі місця. От взагалі його нема. От що б ти не робив, тобі місця нема. Ні в церкву, нікуди, нічого, не можу, ні голос рвати, ні кричати, нічого, ніде мене нема. І він дзвонить, і я ще не знаю, що це произошло. Ми розмовляли, мабуть, годину. Каже, все, сонечко, я в самольотик, ти там ете, ете, ете. Він в такому гарному настрої, прямо у нього такий підрив, ми там то, ми там все, там передай тому дякую, передай тому ете, там знайди мені то, там на ете, я ж кажу, що там вам на зиму вже треба якось, серпень місяць. І всі, ну, більш-менш успокоїлась, але все одно якось не так. А 29-го мені треба було їхати здавати екзамен на права зранку. У мене був іспит. І я встала, мені так легко, от прямо я не знаю, така легкість зранку. Нема зв'язку, нема зв'язку, нема зв'язку, нема. А іспит я в той день не здала. Перенесли його. Чогось там я не пам'ятаю, чи система вийшла, чи не. В общем, іспити. Приїхала додому, і я от ходжу, і от мені таке враження, що мені в калітку хтось заходить. От я ходжу до калітки, як до себе додому. Але мені більш-менш спокійно, ну я ходжу, мені таке враження, що в калітку хтось заходить в хату. От заходить в калітку в хату і все. 30-го на зв'язку з'являється побратим. Ввечері вже я бачу, що сітька явилась. Я йому пишу, де ви, що ви, набери. Ну, хоч якось, хоч скажіть, що з вами там таке. І він мені передзвонює, я чую голос єлі-єлі, його голосу нема майже. Він каже, Машка, привіт, що тобі сказати? Я говорю, як ви, що ви там? А тому що я сам в госпіталі, у мене сильна контузія. А тобі що, ніхто нічого не дзвонив, не казав? Він каже, ну, сонечко, говорить, вибач, я буду першим, хто тобі це скаже, дуже все погано. Паші вже нема. І мене спочатку момент невір'я оцей, та не може такого бути, ну як це нема? Каже, ну давай так, я може контужений, я зараз доку подзвоню, спитаю. І тоді півгодини я не знала, опять-таки, що думати, що робити. І як, тому що вдома батьки, підтвердження нічого нема, тут батьки, тут малі діти, якраз мене старший син приїхав. Мені потрібно було мовчати, 4 дні мовчати, просто мовчати, ходити довго мовчати. І не показувати виду ніякого, що все гаразд в цьому житті. А і ж передзвонює апостол, каже, ні. Док підтвердив, каже, ні, він його вивозив, він з нього броню знімав.
Тобто тут без варіантів. І потім я вже так бачила по якщо там довго кого не могли вивезти, там, ну, складна позиція, але док, друг з великої букви. Ми зараз спілкуємося з ними, допомагаємо, чим як хто як можемо. Будь-откуда, неважливо, що там було, Харків, не Харків, з всієї країни поприїжджали. Бо да, це родина. Це дійсно велика родина, якби не всі ці люди, коли були поруч з нами. Завдяки всім цим людям я змогла якось пройти цей перший період, коли не зрозуміла взагалі, куди бігти, що робити і про що думати. Тому що перша думка, хочу додому, а вдома що, нікого. Дома ще опасно, неможливо. Туди хочу, а туди не можна, тут діти малі, мені туди не можна. Що робити взагалі, куди бігти? Ну, якось все це діло перевели в конструктив, я ж кажу, перші 2 місяці це була просто прірва, це не депресія, ні, мене просто не було, мертва, мертва людина. Робот, який ходить, робить якісь домашні справи по автомату. Що просто тому, що там батькам погано, тому що тут діти в паніці, тому що Івану я сказала, як воно є все зразу. Анна Марійка просто не зрозуміла, що дитині в 1,5 року можна пояснити, нічого. Вона просто підійшла, подивилася і все. А Іван, да, у Івана був дуже складний період, бо папа для нього це всесвіт, це дійсно був всесвіт. І коли я йому сказала все, що папа на небці, не буду на нас дивитися, на радугу пішов до облачка. Він же ж був з нами, він тоді бачив в Миколаєві, що де папа на війні, тобто йому ніхто не врав нічого. Він був в курсі завжди. Це був настільки її страшний крик, що такого не може бути, що я хочу до папи на ручки. Неможливо просто уявити цей крик. І через от 5 хвилин цього істерики сумасшедшої все, отрезала. Бабочки, цвіточки, дитина просто виключила це все. Він на кладовище пригав, скакав, він підходив, погладив все. Ну, тобто у дитини пішов такий сильний стрес, що просто дитина стала сама на себе не схожа. Не так вже нервував, коли ви з дому поїхали. А тут взагалі це стала інша дитина. Тому я ж говорю, якось так оце склалося все, що мені прийшлося трохи примкнутися. А потім я попала на проєкт з дівчатами, познайомилася, побачила, що я така не одна, що ми є такі самі люди, я не прокажена.
Світ не скінчився на цьому, що треба жити далі і треба нести якось світло в це життя, бо все не просто так. Чого вони тоді туди пішли, якщо ми тут будемо сидіти, горювати, ридати і плакати, і взагалі, ну який сенс тоді всьому в цьому був? Бо кажуть, мене вже немає, але щоб ви всі були. Тому чого? Ради кого все це було? Да, я приїхала, я для себе знайшла теж таку відраду, роботу в благодійному фонді на волонтерських засадах. Да, це, мабуть, через благодійний фонд я дізналась про цей проєкт «Жива». Мені подзвонила подружка, каже, мені з фонду «Діти героїв» запропонували піти на арт-терапію. Каже, є така справа «Жива, справжня історія кохання». Малюють картини жінки. Говорю, Світ, ну я взагалі не вмію малювати. Ну от взагалі це не моє. Я не вмію малювати. Я з карандашом, ну, з пензликами не дружу. В мене все криво і косо виходить. У мене чувство пропорції є тільки в уяві. Я можу щось зробити, а намалювати, ну, у мене <laughs> замість лошаді горобець виходить. <laughs> Ну як з цим бути? Говорить, ні, пішли, я йду завтра, і ти теж йди. Я ж позвонила своєму куратору, як вийти на цих людей. І вони нас звели, записали, да, ми там не зразу, не через тиждень, я вагалася, у мене був місяць на те, щоб піти, не піти, як я буду, ну я не зможу, я зможу, ні, я не зможу. І от якось через 3 тижні я прийшла, ми так тепло зустріли, обігріли, дали пензлика, кажуть, малюй, ти все вмієш, тебе все вийде. Або от просто відчуй, що ти хочеш туди вложити. Перші півгодини це, звісно, був страх страшний, ступор жахливий. Я не могла навіть доторкнутися до цього холста. Потім якось так. Я згадала спогади якісь пішли, я зрозуміла, чого я хочу від цієї картини. Я почала згадувати, що було, що я хочу взагалі в цю картину вкласти. І воно якось так пішло, пішло. І так гарно становилося з кожним мазком. Ти от малюєш і згадуєш, все життя почало перевертатися в голові. Ми ж, блін, а як же ж гарно все-таки? Чого страдати? Надо благодарити за все це. Це ж класно, якщо в тебе такі були моменти, якщо ти був щасливий 9 років. Дійсно щасливий, ти літав на небі від цього щастя. Чого ридати? Надо радуватися життю, а не ридати. Бо воно в тебе було, хтось он все життя сидить і цього немає. Жалується, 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 жалується. А мені отак от я згадую, мені навіть пожалуватися ні на що. Я щаслива людина. Я дуже щаслива людина, що в моєму житті зустрівся Паша, що у нас такі чудові діти, що є таке насліддя класне.
Да. І це дуже допомогло, цей артпроєкт «Жива». Він вихлеснув емоції ці на холсті. Я згадала, що я хочу далі, як я хочу йти далі. Я згадала себе, як ото дівчина, <laughs> яка летить і ні про що не турбується. І так стало гарно-гарно. Це дійсно вивільняє. Це я не вірила в це, чесно кажучи. Я говорю, ну як це? Ну малюєш і малюєш собі. Я взагалі не вмію малювати. Як це може стосуватися якихось там чувств? Ні, воно от поки малюєш, це уява, воно все тебе повертає в ці всі спогади. Причому всі світлі спогади, жодного поганого спогаду не сплило. Жодного. Все слово таке світле, яскраве, тобі так гарно в цьому було. І дійсно, ти вийшов вже іншою людиною. То, що ми спілкуємося всі разом, це дуже великий поштовх дає, тому що на нас люди дивляться як на прокажених. Оце таке порівняння. Вони просто не знають, як з нами спілкуватися, радуватися чи плакати, чи що з нами робити взагалі. Так спитаєш, думають, люди просто бояться, вони не усвідомлюють того, що якщо ми вже про це розмовляємо, то, мабуть, ми вже в собі перебороли цей порог, коли ми не могли говорити. А нам вже, мабуть, і треба говорити. І що нам треба жити далі. Якщо на нас будуть дивитися далі, так з жалістю, як на собачку, то там косточку забрали, чи щось там, я не знаю. Ну, дійсно, ти іноді так хочеш, ти не пожаліть, пожаліть хотять. Ну, не треба мене жаліть. Якщо мені треба буде пожаліти мене, я скажу про це. І так от багато дівчат кажуть, що ну, не треба, ми не прокажені, ми такі самі люди. Не треба боятися з нами розмовляти ні про що. Ми про все так само будемо розмовляти, і сміятися, і плакати однаково будемо. Бо ми продовжуємо жити далі. Якщо нас так будуть викреслювати, то ми ніколи не повернемося в цей ритм життя. Ми ніколи не зможемо рухатися далі. Оце ще дало нам дуже великий поштовх, то що всі ці проекти нас дуже об'єднують між собою, що ми побачили, що ми не одні, що кожна з нас по-своєму, да, у кожної свій біль, у кожної немає однакового болю. Кожен по-своєму переживає, хтось 3 місяці, хтось 3 роки це буде переживати дуже в гострій формі. Ні, воно не лікує, час не лікує зовсім. Він просто трансформує це. Трансформує чи в якусь енергію, чи в якийсь вихід. Я не знаю, як це правильно сказати, але це дуже трансформація в тобі. Ти не перестав любити менше чоловіка, ти не перестав думати про нього. Але ти все вже переносиш не в формат, Боже, яка я нещасна, як це все сталося, Господи, що ж з цим робити? Ти вже переносиш, а як би далі з цим всім жити, і щоб він радувався, щоб ти радувався, щоб діти радувалися, і щоб всі люди пам'ятали, знали, яка ціна всього цього. Ось в це все трансформується. От, мабуть, так. І от друг другу ми даємо дуже великі поштовхи в цьому. Тобто, я б так от сказала, дівчата, спілкуйтесь.